Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Кір Стармер, британський прем'єр, сьогодні відвідує столицю. Власне, говорить про те, чи можуть британські військові зайняти сіру зону, яка буде розмежовувати Російську Федерацію та Україну після миру, коли він відбудеться. Байден. Байден застеріг в своєму зверненні до нації американців від того, що ними починають правити олігархи та бізнес, і що це пряма загроза демократії. Туск. Туск сказав, що Російська Федерація розпалює конфлікти по всьому світі, провокуючи усі країни. І Російська Федерація не промовчала. Вони сказали, що їх ресурси, зокрема людські, безмежні. Власне, світ змінюється щосекунди. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.